першого вересня пройшло жеребкування групового етапу Ліги конференцій. Україна буде представлена однією командою. Зоря з третього кошика потрапила в групу до Гента, Макабі Тель-Авів та Брейдабліка. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу залишиться в київському клубі. Керівництво «Динамо» не буде припиняти співпрацю з сімдесятивосьмирічним румуном після вильоту команди з Єврокубків. Румунському фахівцю та його штабу поставлено завдання виграти чемпіонат України цього сезону. «Динамо» може звільнити Луческу до спливу контракту, це літо дві тисячі двадцять четвертого року. Лише у випадку, якщо під час чемпіонату стане зрозуміло, що виконати це завдання буде неможливо. Вінгер Дніпра-один Максим Третьяков, який отримав розрив хрестоподібної зв'язки під час матчу Ліги Європи проти Славії, був успішно прооперований у Німеччині. Про це повідомила прес-служба клубу. Гравець перебуватиме під наглядом лікарів протягом найближчих декількох днів, після чого проходитиме реабілітацію в Україні. Очікується, що Максим зможе повернутися до тренувань у загальній групі через півроку. Неофіційному власнику Дніпра-один Ігорю Коломойському обрали запобіжний захід у вигляді шістдесяти днів тримання під вартою у справах про шахрайство та відмивання майна. Вирок виніс Шевченківський районний суд Києва. шістдесятирічний бізнесмен може уникнути арешту, якщо внесе заставу у розмірі понад п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. На засіданні суду, за підсумками якого обрали запобіжний захід, Коломойський з'явився у кофті Дніпра. Виконавчий директор «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Андрій Нєдєлін повідомив, хто став інвестором клубу. Цитата: «Ви всі чудово знаєте, які карколомні маршрути долі пережив наш «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» цього тижня. Генеральний інвестор команди з дві тисячі двадцятого року компанія АЕС Груп втратила свої активи. Їх знищили росіяни своїми ракетними атаками. Відтак компанія втратила можливість фінансувати «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Команда перебувала на межі зникнення. Нарешті це минуло, і я можу представити нашого нового партнера та інвестора. Це Володимир Носов, засновник криптобіржі WhiteBit. Людина, яка насправді вже відома у футбольному світі, адже його компанія вже є офіційним партнером збірної України, Барселони та Трабзонспора. чотирнадцятирічний український захисник Гліб Катков зацікавив Інтер, повідомляє Футбол двадцять чотири. Родина Каткова з Донецька. З дві тисячі п'ятнадцятого року мешкає у Тбілісі. Гліб спочатку виступав в академії Сабуртало, потім перейшов до філії Інтера у Грузії. Футболіст вже перебував в Італії, де зміг справити враження на керівництво академії міланського клубу. У своїх академіях бачити футболіста також хочуть Шахтар та Металіст. Брюге оголосив про перехід Романа Яремчука на правах оренди до Валенсії. Орендна угода двадцятисемирічного українця розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Валенсія у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири стартувала з двох перемог у чемпіонаті Іспанії та йде шостою у турнірній таблиці. Минулого сезону команда зайняла шістнадцяте місце у Ла Лізі та залишилася без єврокубків. Яремчук виступав за Брюге з минулого літа. На його рахунку шість голів та три асисти у тридцяти двох матчах.
Форвард Зорі Назарій Русин перейшов у Сандерленд. Вказано, що клуби домовилися про трансфер. Сума відступних не розголошується. Контракт гравця з Сандерлендом розрахований на чотири роки з опцією продовження ще на рік. двадцятичотирирічний українець провів сорок дев'ять матчів за Зорю, забив двадцять один гол та віддав десять результативних передач. Також він відіграв сорок один матч за «Динамо», дев'ять голів та три асисти. У поточному сезоні Назарій провів два матчі за Зорю і забив один гол. Русин став вже другим українцем у чемпіоншипі. За Свонсі вже виступає Микола Кухаревич. Сандерленд наразі займає вісімнадцяте місце у чемпіоншипі, чотири очки у чотирьох матчах. двадцятирічний захисник із Танзанії Новатус Міроші перейшов до Шахтаря з бельгійського клубу Зюльте Варегем на правах оренди. Угода розрахована до завершення сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Міроші улітку дві тисячі двадцять другого року підписав трирічний контракт з бельгійським клубом Зюльте Варегем, в якому відіграв тридцять вісім матчів і відзначився двома асистами. Гравець збірної Танзанії, за яку дебютував другого вересня дві тисячі двадцять другого року і наразі провів тринадцять матчів і забив два голи. Він став першим танзанійцем в історії Шахтаря. Також Шахтар оголосив про трансфер голкіпера Артура Рудька. Перехід відбувся на правах вільного агента. Останнім його клубом був «Металіст». Минулий сезон провів в оренді в Леху шість матчів. Контракт з тридцятиоднорічним українцем розрахований до завершення сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Рудько – вихованець «Динамо», провів двадцять шість матчів за київську команду. ел ен зе орендував нападника Кривбаса Олексія Хобленка. Угода розрахована до середини грудня поточного року. двадцятидев'ятирічний футболіст у минулому сезоні провів вісім матчів за Кривбас і забив один гол. Трансфермаркт оцінює гравця у триста тисяч євро. Футболіст виступатиме під дев'ятнадцятим номером. Захисник Олександр Мельник повернувся у Минай. Про термін дії контракту між сторонами не повідомляється. У минулому сезоні Мельник вже виступав за Минай на правах оренди з Олександрії, з якою розірвав контракт наприкінці серпня. Олександр – вихованець «Динамо». У минулому сезоні він зіграв тринадцять матчів у П Л. Зоря орендувала двох новачків. Луганський клуб орендував у Аль-Насра півзахисника Коджо Азіангбе. Він провів двадцять дев'ять матчів за першу команду, без результативних дій. Також в його активі два матчі за збірну Того. Грає переважно центрального півзахисника, але може бути атакувальним хавом. Також Зоря орендувала з Гояса вінгера Уендела. Минулого сезону у чемпіонаті Бразилії Ю двадцять він забив три голи у восьми матчах. Номінально правий вінгер, може зіграти зліва. Кривбас підписав двох новачків з Гани. Команду поповнили двадцятитрирічний центральний захисник Ядом Конаду, футболіст збірної Гани, та дев'ятнадцятирічний нападник Принц Квабена Аду, який виступав за збірну Гани Ю двадцять. Наразі з футболістами підписано контракт і вони заявлені на поточний сезон У П Л, але ще не пробули у розташування клубу. Конаду підписав контракт з Кривбасом на один рік. Це оренда з правом викупу з ганського клубу Храс оф Оук. З Принцом контракт підписано строком на чотири роки. Він перейшов у статусі вільного агента. Конаду виступав за три різні клуби з Гани. Квабена Аду грав за Бечем Юнайтед та Іслоч.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять орендував захисника Шахтаря Мар'яна Фарину. Угода розрахована до кінця сезону. двадцятирічний Фарина за юнацьку команду Шахтаря провів сорок п'ять матчів, у яких відзначився трьома голами. За основний склад дебютував у заключному матчі минулого сезону проти Ворскли та вже цього року зіграв проти Вереса. Основна позиція – центральний захисник, може також зіграти зліва у захисті. У Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять він буде виступати під сімдесят четвертим номером. Також Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять дозаявив нападника Андрія Борячука на сезон У П Л. Вказано, що він став повноцінним гравцем команди. Борячук протягом всієї кар'єри належав Шахтарю, який віддавав його в оренди у різні клуби. Минулого сезону Андрій першу частину провів у Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять, забив три голи у восьми матчах. Голкіпер Роман Мисак перейшов у Колос. Роман – вихованець Академії Карпат, який, окрім львівського клубу, встиг пограти за данський Орхус, Чернігівську Десну, китайський Немдінь, вірменський Алашкерт та Дніпро-один. тридцятиоднорічний воротар, за даними Трансфермаркт, перейшов як вільний агент. До цього він був на контракті у Дніпрі-один. У минулому сезоні грав за Алашкерт. Три матчі, два пропущені голи та дві гри на нуль. Трансфермаркт оцінює гравця у сто п'ятдесят тисяч євро. Також Колос орендував Андрія Тотовицького у Шахтаря. Футболіст минулого літа повертався в Шахтар, коли його підписали з Колоса за п'ятсот тисяч євро. У сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три віддав одну гольову передачу в десяти матчах. Олександрія оголосила про перехід двох своїх футболістів – півзахисника Івана Матюшенка та форварда Богдана Кобзаря. Гравці перейшли у вишгородський «Дінас». Умови – оренда до п'ятнадцятого грудня поточного року. двадцятирічний Матюшенко за Олександрію провів тридцять хвилин. Нинішнього сезону на поле не виходив. двадцятиоднорічний Кобзар у складі команди Юрія Гури, а потім Руслана Ротаня зіграв двадцять разів. Записав на свій рахунок один забитий м'яч та одну гольову передачу. Також у його послужному списку сорок матчів та дев'ять голів у першій лізі за Волинь. Захисник Наджиб Якубу виступатиме за Ворсклу у цьому сезоні. Полтавці заявили двадцятитрирічного гравця на сезон У П Л. Він гратиме за Ворсклу під двадцять п'ятим номером. Після початку повномасштабної війни Якубу на правах оренди виступав за фінський Ельвіс Темпере. У минулому сезоні він провів десять матчів. Ворскла тимчасово попрощалася з трьома футболістами, які не проходили до основного складу. Найближчий сезон Артем Кулаковський, Енур Тотре та Данило Тузенко проведуть в інших командах на правах оренди. двадцятиоднорічний центральний півзахисник Кулаковський орендований Олександрією. Нинішнього сезону він двічі виходив на заміну, зігравши загалом двадцять дві хвилини. двадцятишестирічний опорник Тотре із Північної Македонії продовжить виступати у складі Шкендії, вихованцем якої він і є. Хавбек грає за цей клуб на правах оренди з січня дві тисячі двадцять третього року. дев'ятнадцятирічний Тузенко, який до цього літа грав за Ворсклу Ю дев'ятнадцять, добре проявив себе на передсезонних зборах, регулярно забиваючи. Однак у Віктора Скрипника він поки шансів не отримав, з'явившись лише на дві хвилини. Молодий форвард до кінця травня дві тисячі двадцять четвертого року виступатиме за Гірник Спорт. Вільяреал підписав українського хавбека Микиту Олександрова. Деталі угоди не розголошують. Олександров був у системі «Динамо» та «Дніпра-один». На професійному рівні ще не грав. На сайті У П Л його заявляли як півзахисника. Трансфермаркт вказує, що вісімнадцятирічний футболіст є форвардом. В його активі два матчі за збірну України Ю дев'ятнадцять.
Новачок Емполі Віктор Коваленко дебютував за команду. двадцятисемирічний українець вийшов на заміну у матчі третього туру серії А проти Ювентуса. Хавбек на сімдесят другій хвилині за рахунку нуль один замінив на полі Развана Маріна. Іван Желізко відзначився потужним голом за Лехію. Гол Желізко не допоміг команді перемогти, але став дебютним для Івана у цьому сезоні. На жаль, не обійшлось без ложки дьогтю. На вісімдесят другій хвилині Желізко був вилучений, після чого гра команди посипалась. Лехія програла на виїзді за Глембі п'ять два. Сент-Джонстон вдома зіграв у нічию з Данді у матчі четвертого туру чемпіонату Шотландії два два. До вісімдесят другої хвилини господарі поступалися з рахунком нуль два, доки український півзахисник команди Максим Кучерявий не відзначився дублем. Другий м'яч Максим забив вже у компенсований арбітром час на дев'яносто шостій хвилині зустрічі. У Дніпра-один зараз думають не про трансфери, а про надлишок футболістів. До того ж, команда досі не має головного тренера. За словами директора Дніпра-один В'ячеслава Фрідмана, команда наразі має більше гравців, ніж потрібно, але у випадку, якщо хтось не поїде до Дніпра, то можуть з'явитися нові футболісти. Цитата. «Ми вже завершили трансферну кампанію. У нас аж перебір гравців. Ми навіть не можемо всіх заявити. Чи будемо когось відраховувати, не знаю. Може, хтось злякається їхати до Дніпра, тоді звільниться місце для іншого виконавця», сказав Фрідман. Директор клубу розповів, що цього тижня команда повернеться до Дніпра. На переїзд гравцям дали три дні, після чого відновлять тренування. Після гри з Л Н З хлопцям дають три дні вихідних на переїзд, зазначив Фрідман. Частина гравців Дніпра-один вагається приїжджати до Дніпра. Серед таких футболістів аргентинець Домінго Бланко. Київське «Динамо», яке вилетіло з Єврокубків, не залишилося без грошей. Клуб продовжує отримувати кошти із Європи. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. Зазначається, що через виліт з Єврокубків «Динамо» не дорахується щонайменше чотири мільйони євро. За інформацією джерела, «Динамо» влітку отримало обіцяні кошти від трансферів Іллі Забарного у Борнмут та Віктора Циганкова до Жирони. Кияни влітку отримали сім мільйонів євро за Забарного. Трансфер українського захисника коштував Борнмуту у двадцять п'ять мільйонів євро, які англійський клуб розбив частинами. Цитата. «Насправді не все у «Динамо» з фінансами так погано, як вони кажуть. Клуб весь час отримує кошти на бонуси від своїх трансферів. Я знаю, що нещодавно отримали транш майже на сім мільйонів за Забарного», сказав Співаковський. Також «Динамо» отримало два бонуси від Жирони за Циганкова. Киянам на рахунок вже перерахували двісті п'ятдесят тисяч євро за десяте місце клубу в турнірній таблиці минулого сезону та п'ятсот тисяч євро за перші двадцять матчів українця. Коли кількість ігор Віктора за каталонців буде на позначці сорок, колишня команда отримає ще п'ятсот тисяч євро. При цьому Ігор Суркіс заявляє, що у команди немає грошей на нові трансфери.